Війна триває, і кожна допомога для наших захисників – це ще один крок до перемоги. Волонтерський штаб «Українська команда» передав чергову партію еф пі ві-дронів та систему РЕБ для розвідників легендарного підрозділу «Артан». Як саме допомагають волонтери та чому ця підтримка критично важлива, дивіться далі. Волонтерський штаб «Українська команда» передав партію еф пі ві-дронів та систему РЕБ розвідникам підрозділу «Артан» на один з найгарячіших напрямків фронту.
Поки йдуться перемовини, ворог продовжує тиснути. Але наші хлопці стримують його кожного дня. Сьогодні українська команда передає чергову партію еф пі ві-дронів та систему РЕБ легендарному підрозділу «Артан» ГУРМО України. Це ті хлопці, які захищали Київщину, захищали Донеччину, Харківщину, завдяки яким пробили зерновий коридор.
Керівник волонтерського штабу Артур Палатний закликав не припиняти підтримку захисників.
І сьогодні кожного дня вони знаходяться на найгарячіших напрямках фронту. Друзі, наше завдання – допомагати нашим бійцям, нашим героям. Я впевнений, що ці дрони вже завтра полетять на голову оркам і дадуть можливість нашим бійцям ще краще виконувати свої завдання та збережуть життя наших героїв.
Раніше повідомляли, що українська команда з початку повномасштабного вторгнення передала бійцям на передову понад три тисячі сто дронів, більше вісімдесяти авто, десятки станцій РЕБ, ретранслятори і катапульти для безпілотних літальних апаратів та багато іншого. Загалом майже тисячу сімсот двадцять тонн вантажів загальною вартістю майже півмільярда гривень. Альона Рудніцька, Чернівецький промінь.